В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Дмитре, Діанко, моя возлюблена в Христі, дорога християнська родино, возлюблені в Христі браття і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні так ми звикли в тих сірих буднях російської, української війни мати таке велике свято, коли на серці стає так трошки легше. І думаємо, українці – великий народ, нездоланний народ, і він, попри все, вміє і любить Бога і Україну, і старається пам'ятати, що життя продовжується. А сьогодні наші князі церкви Дмитро та Діана, вони є продовжувачі людського роду. І вони, власне, сьогодні то благословенне Богом подружжя, яке Господь об'єднав і вже людина не розлучає, бо воно єдине і нерозривне до самої смерти. Дорогенький Дмитре, дорогенька Діана, люба моя у Христі, Богом дарована християнська родина, сьогодні мені дуже приємно бачити у нашому святому храмі наших гостей і ту нашу родину духовну і кровну, яка прийшла помолитися за наших Дмитра та Діану, поблагословити їх своїми добрими привітаннями, привітати їх своїми добрими побажаннями і, власне, щиро-щиро молитися разом з ними. Дорогенький Дмитре, тебе Бог вирятував, тобі Бог допоміг, щоб ти дочекався свого щастя. Наче на то була Божа воля, щоб ти сьогодні стояв тут, перед нами, живий, неушкоджений, трошки, ну, але зато ти став героєм. І сьогодні та Діанка, яка тебе проводжала на війну, молила за тебе день і ніч, дочекалася свого чоловіка. Щоб ви разом одним серцем і одним устами славили всемогутнього Бога. Щоб ви, як ті добре християнське подружжя, дійсно молилися до Бога за нашу перемогу, за тривалий і справедливий мир. Дорогенька Діана, ти сьогодні така красива, як ніколи. Ти сьогодні царівна, ти сьогодні принцеса, ти сьогодні направду та, про яку аж захоплює дух, коли дивишся, і ти пройшлася нашим селом, і всі напевно дивилися: Боже, Боже, яка то Діанка. Я ще пригадую, у 14-му році, як я був скерований в нашу парафію, то була така ще дитинка, молода, маленька, а тепер така гарна, красива і вже дружина Богом дарованого чоловіка Дмитра.
Діанко, пам'ятай, що сьогодні тобі Бог дав велику ласку в особі твого чоловіка Дмитра бути гідною дружиною. Подібно як Свята Церква слухає свого Основателя, свого Спасителя Христа, так і ти слухай свого чоловіка, шануй його і люби. Дмитре, святий апостол Павло порівнює чоловіків, одружених чоловіків із Господом Богом і каже: «А ти, чоловіче, люби свою дружину так, як Господь полюбив свою святу церкву і віддав життя за неї, і жертвував себе заради неї, щоб ви довго і щасливо жили у любові і милувалися своїми дітьми, внуками і праправнуками». Сьогодні, дорога родино, ми покликані пам'ятати, що наші Дмитро та Діана направду просять у вас молитов. І не тільки добрих привітань, але і молитов, щоб вони витримали у доброму до кінця, щоб вони пройшли гідно той короткий земний шлях і були дійсно щасливі перед Богом, у Бозі і з Богом. Пам'ятайте, дорогенькі мої, що Бог злучив, людина нехай не розлучає. Тому ти, Дмитре, покинеш свого тата, покинеш свою матір, пристанеш до жінки і будете одне тіло. І що Бог злучив, людина нехай не розлучає. Будьте гідні святої тайни подружжя, будьте достойні того покликання не тільки любити один одного, не тільки шанувати один одного, не тільки слухати один одного, не тільки молитися один одного, але й пам'ятати, що, власне, ваша любов повинна бути жертвенною, ваша любов повинна бути мовою вашого життя, мовою ваших праведних вчинків. Дорогенька Діанко, це тебе стосується. Пам'ятай, Дмитрик твій дуже трудолюбивий. Він так старається для твоєї родини. Він так багато трудиться. Навіть та рука, яку російський ворог зранив, він і нею оперує, і нею старається зробити все, щоб ти була щаслива і ваша родина багата і в достатку. І ти, Дмитрику, шануй, бо вона твоя принцеса. Тобі її Бог подарував. Тобі Бог її сьогодні офірує і каже: Дмитрику, то не тільки твоя дружина, то мама ваших майбутніх дітей. І будьте щасливі у любові і достатку. Я сьогодні хочу подарувати нашому Дмитрові, главі домашньої церкви, це свідоцтво про вінчання. Це є документ, який свідчить про те, що сьогодні свята тайна подружжя звершилась не тільки на землі, але і на небі. Цей образочок Христа Спасителя, щоб ти, Дмитре, був такий у подружньому житті, як Господь у любові до своєї церкви. Діаночці образ Матері Божої, щоб вона, подібно як Матір Божа, була покірна і смиренна у послусі, пошані і любові до свого чоловіка. Дмитрику, така тобі молитва чоловіка, щоб ти її поставив коло вашого подружнього ложа і постійно молився за свою Діаночку. І тобі, Діаночко, молитва дружини, щоб ти молилася за свого Дмитрика і один за одного молилися, щоб були спасені. Миру, любові і достатку у спасенні і просвіщенні Святого Духа нашим молодятам Дмитрові та Діанці у здоров'ї, і щасті, і любові, і достатку. На многі і Богом благословенні літа. Христос.
І Бог здоров'я і щастя вам дає, многая літа, і Матір Божа многі літа вас береже, хай для вас квітує цілий світ, на щасливе, радісне життя, щастя й здоров'я вам і родині, на довгий вік, на многі літа.
Я бажаю милої забави, а що більше тих теплих, щирих привітань нашим Дмитрикові, нашій Діанці, тим Божим дітям, тим подружжю святому, яке сьогодні перед вами у своїй неповторній красоті просить про молитву, про добрі слова, щирі побажання і щирі вітання з нагоди їхньої тайни подружжя. Хай Бог благословить і береже вашу родину і нашу Богом даровану батьківщину Україну. Христос воскрес!
Воістину воскрес!